Далі поговоримо про оперативну обстановку довкола Бахмуту. І з нами на прямому зв'язку Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олеже, як минула ця ніч для захисників Сходу?
Одна із багатьох таких неспокійних ночей, котрі вже тривають у нас до другого року добігає. Ворог намагався контратакувати Андріївку, намагався змінити ситуацію, яка вже складається в наш бік позитивна, намагався щось прийняти своїми контратаками. Тривають зазвичай це артилерійські обстріли наших позицій, однак успіху він не мав.
Олеже, як росіяни від, відреагували на втрату контролю над Кліщіївкою, зокрема?
Дуже нервово. Нервово для них воно то і було очікувано, однак все одно для них це був удар. Все ж таки це удар тому, що ми змінюємо ситуацію на фронті, ми ламаємо їхню оборону взагалі навколо Бахмуту. Особливо це у нас зараз південний фланг. Тому зараз, чесно кажучи, я думаю, що їхнє командування перебуває в непростому положенні, щоб якось не просто змінити ситуацію, для цього у них сил немає, а щоб якось стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту. Вони можуть предприйняти декілька рішень. Одне із рішень – це спробувати системно контратакувати звільнену нами територію, однак це буде не найкраще рішення. Друге рішення – вони можуть спробувати організувати ще одну лінію оборони там, де йде залізниця, там, де є насип. Однак насип перебуває дещо в низині, тобто ми зверху можемо контролювати його артилерійським вогнем. І третє їхнє рішення – це зробити ще один оборонний рубіж, там, де траса Горлівка-Бахмут, це нуль п'ять тринадцять. І будемо дивитися, що вони предприймуть.
Пане Олеже, а які висновки можна зробити про запаси озброєння у росіян?
Якщо брати за озброєння, то можна зробити висновки, що у них воно все більше погіршується. Якщо якось ще вони трималися, там з цих баз зберігання могли брати більше, менш таки справне озброєння, то на сьогодні <clears throat> воно у них явно не вистачає ресурсу на його відновлення. Те, що вони зараз постачають на фронт, просто не встигає за кількістю компенсувати те, що Сили оборони України знищують. Тому можемо сказати, що на сьогодні в даному випадку ми все ж таки починаємо виходити потрошку-потрошку на паритет, особливо враховуючи, що НАТО, західні партнери нам постійно надають допомогу в озброєнні, за що їм дійсно дякуємо.
А з якими калібрами у ворога найбільше проблем виникає?
На сьогоднішній день у нього все більше, якщо брати от моє артилерійське озброєння, у нього все більше виникає проблем, це сто п'ятдесят другий їхній калібр, у нас це сто п'ятдесят п'ять на.
Вибачте, пане, пане Калашніков, вибачте, Київщина в укриття, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Отже, підтверджений факт того, що ракети прямують курсом на Київську область та на столицю. Будь ласка, жителі Київщини та Києва, терміново прямуйте в укриття або принаймні за дві стіни, або тікайте з вулиць, як мінімум, тому що ймовірне падіння уламків через наслідок збиття ракет. Так, пане Калашніков, продовжуйте, вибачте.
Те, що казав сто п'ятдесят другий калібр, також, також ми постійно знищуємо їхніх таких небагаточисельних монстрів, це як двісті сорок міліметрів, це тюльпан, самохідний міномет, такий, також попадаються нам на ураження, це два ес сім, це двісті три міліметра також. Тобто вони можуть зараз, можемо сказати, що взагалі у них починається проблема з великим калібром, який постійно ми знищуємо. Також у них все більше зменшується кількість ер ес зе ве, які вони підтягують до першої лінії зіткнення, тому що ми вибиваємо їх далекобійну арту. І завдяки цьому можу сказати, що взагалі по калібрам у них по, де, по багатьом із них все більше і більше нестача.
А як щодо людей, які нині воюють на боці Російської Федерації, як ви оцінюєте їх якість підготовки і як ця якість змінюється з часом?
Якщо брати частково мобілізованих, котрими вони намагаються закрити свої оці дири у фронті, то потрібно сказати, що їх якість все гірше і гірше стає. Тобто люди все ж таки є такі, котрі дійсно там колись служили, проходили службу, однак їх навички не були відновлені, тому що їм не дають можливості підготуватися на полігонах, бросають сюди. Дуже багато людей у них зараз вже є невмотивованих, хоч і вони намагаються своєю пропагандою якось вбити їм в голову, що вони за праве діло. Однак вони розуміють, і тому морально-психологічний стан їхніх сьогоднішніх частково мобілізованих, можна сказати, на не дуже високому рівні.
Пане Олеже, а як багато довкола Бахмуту приватних військових компаній воює і регулярної російської армії?
Ну, ми постійно можемо спостерігати тут, як їхній П В К, після Пригожина це вже такі узаконений їх П В К, це газпромовських два П В К, ми тут могли спостерігати постійно, і ще є там той же прорив, є факел був. Могли, ми, є таке П В К, тут ми бачили і їхніх ветеранів, це від Міністерства оборони.
Також оці всякі барсики, бойовий їхній армійський резерв, я би теж не сказав, що це контрактна система, оті штурми зет їхні. А якщо брати з контрактників, то їх дуже велика різноманітність. Тут ми можемо бачити як мотострілець, їхній підрозділ, територіальні війська, тут є, є повітряні десантні, спеціальні, навіть Нацгвардія, їхній кадировець, Росгвардія, кадировців тут ми спостерігали. І, однаково, також є тут спецназівці, є тут просто повітряні десантні війська, а є ще їхня така е, окрема еліта, це окрема десантно-штурмові війська, також тут представлені. Тобто вони е, тут накидали на цей напрямок все, що тільки могли. У них такий мікс виходить.